Вітання з міста Лева. Привіт, мої любі друзі! Цього чарівного сонячного серпневого дня, а саме безпосередньо 8 серпня, вся Україна, Європа і світ святкує і вшановує пам'ять буковинського соловея Юрія Федьковича. Юрій Федькович народився в герцогстві Буковина, в Усть-Путилі, в Путилі 8 серпня далекого 1834 року. В тому році я пам'ятаю, як в Чернівцях усі бібліотеки, музеї, кожен навчальний заклад і не тільки святкували 190 років нашого буковинського соловею. Далі я потім поїхала в Одесу з одеськими репортажами, але я звідти вже з Одеси, уявіть собі, я не Дерибасівський, а я бачу, як все чернівецьке шляхетне товариство поїхало на батьківщину Юрія Федьковича у Путилу, і там під сурми трембіт, під неймовірних троїстих музиків, в гуцульських строях і уборах усі святкували цей ювілей. Юрій Федькович. Осип Юрій Федькович. Це дуже талановитий поет, новеліст, прозаїк. Людина, яка внесла величезний вклад в саморозвиток української літератури і поетики. Сьогодні я придивлялася по Фейсбуку, бачила Оленочку Рєпіну, усіх знайомих моїх друзів, які так само вшановували пам'ять Юрія Федьковича. А я собі подумала, ну, неважливо, що я у Львові, я могла бути у Києві, Юрій Федькович від того в моєму серці не менше. Якщо піти на Руське кладовище в Чернівцях, ми можемо відвідати і вшанувати пам'ять буковинського соловея Юрія Федьковича. В Чернівцях в кварталі Віл вулиця носить ім'я Юрія Федьковича, а у Львові, і я думаю, що саме сьогодні я там буду робити свій шпацер, щоб віддати дяку Юрію Федьковичу. Є вулиця в Залізничному районі через вулицю Степана Бандери, вулиця Юрія Федьковича, яка веде туди в напрямку Костелівки, привокзального базару, палацу Рокс. Я нещодавно робила вам звідти репортаж. У Сторожинці є пам'ятник Юрію Федьковичу, в центрі Чернівців. Це особистість, яка в серці кожного українця. І, звісно, в тому році, а якраз було дуже прохолодно, сьогодні тепленько, я робила репортажі в Сердаку, правдивому гуцульському давньому Сердаку. «Ніколи тя не зраджу, мій сердаче, ніколи, ніколи», писав Юрій Федькович в своїй поезії. Адже Юрій Федькович 10 років відслужив в австрійській армії. Як писав Максим Тадейович Рильський, що він був дуже ніжною натурою і не мав і не зачарування зброєю. Йому не солодко було там. Непростої долі життя Юрія Федьковича. Помер він досить в ранньому віці. Але пам'ять про нього живе у наших серцях. І я мала за честь вчитися в Чернівецькому університеті імені Юрія Федьковича, наш неймовірний буковинський соловею. І саме сьогодні от мені допомагають у зйомці львівські юні дівчатка, такі привітні. Мені завжди, от я просто знаю чітко, що це такий вік, що ми 100% знайдемо контакт, бо технічно вони свідомі, серця відкриті, і ми разом з галицькими дівчатами з серця Галичини, з парку 700-річчя Львову робимо вам цей репортаж. А щоб ще більше підкреслити, що це саме вшанування Юрія Федьковича, я не випадково, хоча це стилізація така сучасна, але з Україною в серці, крайка центральноукраїнська, не гуцульська, я одягнула від Оксани Калмикової правдиві гуцульські прикраси, які, до речі, зробила галицька дівчина, і кульчики так само. І ось ця гуцульська неймовірної краси я купила в Ужгороді, коли ми там були з репортажами, і я робила вам екскурсію Ужгородським замком. Це все було, коли був фестиваль сакури вздовж річки Уж. І дівчата, до речі, які її робили, вони з Харківщини. Знову про те, що я кажу. От подумайте, буковинець Юрій Федькович. Я дівчинка буковинська, мама Слобожанщини, Сумщини, папа Одеса, Вінниччина. Прикраси робила Оксана Калмикова з Галичини. Знімаємо ми у Львові, в серці парку 700-річчя Львова. Знімають галицькі дівчата. Крайка центральної України. Знову вся Україна поєдналася в цьому репортажі. Ось такий чудовий літній яскравий репортаж. Продовження буде з квітами, з пташками. Ми прогуляємося парком 700-річчя Львова, присвячений вшануванню пам'яті буковинського соловея Юрія Федьковича. З любов'ю, ваші чарівні дівчатка зі Львова і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Продовження буде. Чарівні юні дівчатка. Дівчатка! <laughs> Дякую вам дуже. Дякую. Неймовірний парк 700-річчя Львова. Ми з вами тут ще не гуляли. Прогуляємося, я покажу вам атмосферу. Парк давній. Десь ось там, там вулиця Торфяна, і там протікає під землею річка Полтва, яка протікала по проспекту Свободи, яку за проектом Зігмунда Горголевського для того, щоб збудувати Львівську національну оперу, театр, який зараз носить ім'я Соломії Крушельницької, замурували в склепіння.
Ось такі гарні стільчики, клумбочки, дитячий майданчик, неперевершена краса, мережа оздоровчих стежок Теренкурів, парк 700-річчя Львова. Ось так це все відбувається, і ми з вами погуляємо і подивимось. Бачите, скрізь стовпчики, все дуже-дуже-дуже затишно і ошатно. Дуже гарна тут атмосфера, я люблю гуляти, це мій район, 5 хвилин від дому. Зелена оаза в центрі міста Лева. Мені захотілося цей репортаж зробити. Спочатку я думала зробити з вулиці Юрія Федьковича, а потім я подумала, що він так любив природу. І сірі будинки австрійської доби, напевне, це найкращий спомин пам'яті Юрія Федьковича. І я згадала, що мені не треба нічого мудрувати. Парк 700-річчя Львова, якраз чудове місце. Тут я робила репортаж в далекому 21-му році під час карантину, коли розпочиналася весна, співали пташки, пробивалася трава. А зараз подивіться, яке буйне зелене листячко на деревах. Ось так на пікнічку відпочивають дівчата, роблять фотосесії. Все дуже лагідно, затишно, все життя. Ось такі крісла для релаксу. А ось тут ми звертаємо стежки і бачимо приватну оселю. Уявляєте, як це мило? Ось і соняхи. Чарівні українські соняхи. І ось такі шевченківські хатинки. Як гарно! Все життя. Ніколи не скажеш, що поруч фантастичної краси висотки. Ось такий гібіскус, суданська роза. Її багато у Львові. В тому році, пам'ятаю, її в Одесі. Галявинки. Гарний парк, гарний, дуже. Ошатний. Ось цією стежечкою ми рухаємось і зараз щось цікавеньке ще побачимо. А ось на тлі блакитного неба достигає бузина. Як вона чудово квітнула в червні. І такі вже сучасні віли. Калиточки. Все затишно. А ось тут родина відпочиває на гамаку. А там новобудови і проспект Чорновола. Ось такі новобудови, а тут скошена травичка. Дуже ароматна, духмяна. І блакитне небо сьогодення.
Чарівний серпень. А там же проглядають новобудови періоду більш ранішнього. Ось таке поєднання листочків, скошеної трави, зелені, неба блакитного, лагідності української.